Скільки підбитої техніки у вас на рахунку?
Ну, я не рахував. Є трохи, ні, не рахую.
Серйозно? Олег – командир Б М П «Bradley» сорок сьомої бригади З С У «Магура». Сам із Херсона, пережив окупацію. Після звільнення міста українськими військовими пішов у військкомат. Олег – командир відомий. Він кілька разів виводив свій екіпаж із, здавалося б, безвихідних ситуацій.
Відбивали і підривалися, і різне було.
Тобто це не перша ваша машина вже?
Ні, о, ні.
Серйозно?
Ні. Я загубив <laughs> декілька. <laughs> Ну, не спеціально.
Да.
Як, як то, щоб не машина, то архангелів вже не один раз би зустрічав би.
Зараз Олег воює на одному із найгарячіших напрямків на фронті.
На три машини виходили, то повернулися, все нормально. П Т Р, Б М П, таке. Ходиш з однієї починаєш і закінчуєш там.
Танк Т вісімдесят. Ми вийшли на позицію стрільби, відкрили ракетницю, ТОУ і влучили.
Да, у нас были такие моменты, что уже шло до того, что я собирался таранить. Управление очень легкое, очень легкое. Если у вас есть водительские права, вы сейчас сядете и поедете.
Його бригада тримає оборону на Покровському напрямку. Після взяття Авдіївки російська армія намагається тут просуватися.
За рахунок кількості. Ну і вони, нам, на мій погляд, вони концентрують десь в одному місці. Там беруть участок там п'ятдесят метрів і давлять туди зі всього, зі всього, що можна.
Це дорога між двома великими прифронтовими містами – Покровськом і Костянтинівкою. А, по суті, вона єдина, хороша, а, можна їхати в об'їзд, але виходить вдвічі довше. І щоразу, коли ви чуєте, що російські військові наступають на Покровському напрямку, то треба розуміти, що ціль цього наступу – це зовсім не місто Покровськ, яке знаходиться далеко, а саме ось ця дорога. Російські військові ведуть наступ на дуже вузькій ділянці фронту, яка знаходиться буквально кілометрів шість-сім звідси. І ціль цього наступу – це саме ось цей шмат дороги. Треба розуміти, що нинішня війна багато в чому це війна логістики. Той, хто контролює логістику, контролює величезну ділянку фронту. Ігор – житель села Малинівка, що розташоване на важливій трасі. Нещодавно в город Ігоря прилетіла ракета від системи залпового вогню.
Ну, вон запчасти валяются.
А, а, наверное, градина какая-то. Это ваш дом покосился от этого?
<laughs> Да.
Да?
И шифер подпрыгнул. Камыш загорелся, но я сразу его затушил.
Тепер життя у Малинівці не малина. За останні місяці російські військові зруйнували школу, дитячий садок і жителі приготувалися до найгіршого. Да.
В садик прилетіло, трохи там кришу побило, а потім вже як в школу прилетіло, то вікна повилітали в хату.
Угу.
Внук перепугався. Вон, дирки в криші в кухні, он теж в сусідів криша.
Угу.
І нічого я не собираюся робити.
Ну як делать? Делать-то надо, но только когда? Если <laughs> это самое бой- боевые действия, может, может через неделю уже выезжать надо отсюда.
Угу. Поки трасою ще можна проїхати, навіть не втискаючи педаль у підлогу авто, навіть без бронежилета. Українські військові уповільнили наступ противника, але артилерійська канонада тут не вщухає, ніби нагадуючи, війна наближається.
Куда можно стрелять вот сутками? Ну, можно всю землю перепахать. Ну, бьют так, что это просто как шкура. Вот я не знаю, что они пускают там.
Тому командир Б М П Bradley Олег готує свій екіпаж до нових бойових завдань. Через пережите в окупації він не вірить у перемир'я чи хоча б припинення вогню.
Той, хто в окупації був з Херсону, ті одразу на фронт пішли, бо це важко було пережити.
Угу. Угу.
Тобто там безправ'я повне. Закінчити війну, повернутися в Херсон і бачити їх на тому березі, для мене це вкрай отак. От як я не можу це поки уявляти.
Угу. Угу.
Дуже вони постаралися, щоб їх ненавидили. Дуже.
Борис Сачалко, Сергій Декун для Радіо Свобода.